На усіх відтинках фронту ворог намагається протиснути нашу оборону. На Луганщині активно атакує в районі Серебрянського лісництва. На Донеччині не полишає спроб оточити Авдіївку та повернути утрачені позиції на Бахмутському плацдармі. Про останні новини з фронту розкажуть мої колеги.
Це кадри з окупованого Луганська. А це кадри з Новогродівки. П'яту добу на місці влучання ворожої ракети в багатоквартирний будинок триває пошукова операція. Напередодні серед уламків виявили рештки тіла дівчинки.
Було виявлено кінцівку, зовні схожу на дитячу. Тепер співробітники ДСНС по камінчикам переглядають дану кучу.
Кількість жертв ворожого обстрілу зросла до трьох. Рятувальники з кінологами поліції продовжують шукати батьків дитини, які перебувають під завалами. Щоб було кому здійснювати евакуацію та гуманітарні місії, Слов'янській громаді збільшують кількість поліцейських офіцерів громади. Поліцейську станцію відкрили в селищі Билбасівка. Крім того, двома новими офіцерами поповнилась Черкаська громада. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.